Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо за часник. Я повідповідаю на, на найпоширеніші запитання, які мені задають. Я ось все виписав на листочок. Тут всього буде десять запитань, і давайте почнемо. Перше запитання, чи можна садити часник по часнику? Тобто ви зібрали врожай часнику, потім думаєте, де це його посадити зимою, ну точніше на зиму. Також в цьому відео в основному буде мова за озимий часник, зразу така, таке уточнення. Тітка, ось де я сижу, ось часник оце її стоїть, да, це вона садиться часник після часнику. В основному так. Чи нападають хвороби? Вони і так нападають, ті хвороби. І без того, але знаєте, яка тут є проблема маленька. Часник не хоче на будь-якій ділянці рости. Це я вже помітив, напевно, за останні роки три. От вроді би ти починаєш міняти ділянки, а він там не хоче рости. Він починає жовтіти, місцями гнисти, бо там застой вологи. Тобто це такий овоч, який дуже таки вибагливий до землі, правильної землі. Тобто, якщо буде нормальна така земля, то він буде непоганий у вас рости. Якщо взяти Полісся, то це в основному така суміш чорнозема і піс... Не чорнозема, <laughs> чорнозема вже кажу, а суміш суглинка і піску. Тобто ось такі, ну, хоча б п'ятдесят на п'ятдесят. Водночас він і тримає вологу непогано, а водночас він і легкий. Якщо такі болотні суглинок, часник там росте хуже. От у батьків саме болотні суглинок, там часник стоїть страшніше. Тут часник стоїть гарний. Те, що там кінчики жовті, то таке, його ж скоро копати треба буде. То е, підбір ділянки він має значення і важливе значення має. Тому в деяких випадках, а навіть у більшості випадках, ми садимо часник після часнику. І як бачите, росте, росте непогано. Кстати, основна моя ділянка стоїть, то там е, сама найкраща грядка якраз стоїть, виходить, е, якщо я не помиляюся, то там був в тому році часник. І вона в цьому році знову найкраща. Часник там буде саме найбільше. То тут вибір кожного, кожен вирішує для себе. Давайте тепер друге питання, яке часто задають: сорти часнику. А у мене тільки Харнас, був Месідор і Гермідор. А, експериментальні, гниють на Поліссі, що страшне. А, Харнас саме найкраще. І більш стійкий до фузаріозу, і до зим таких без, без сніга, а, і морозних. Тобто, оце тітка садила Харнас. Гарний часник стоїть. Отакий ось я тут сижу на стежці просто, бачите, так собі сів-присів, тож хочеться і щоб такий кадр був нормальний. Давайте трохи привстану, щоб було видно просто непогану часничну ділянку. То це Харнас, він непогано росте.
Я всім рекомендую, хто там займається якимсь часником, якщо ви на Поліссі, пробуйте цей сорт, може він вам ще більше сподобається, чим Любаша. Любаша колись була, але в чому проблема Любаші? В тому, що він у всіх є. І люди, буває, хочуть такий сорт, знаєте, якийсь ексклюзивний, який вони ніколи не, не, не пробували, там, не садили, який росте хорошо. Тобто заявок зараз на Харнас занадто багато. Я навіть не знаю, чи я ще буду записувати, тому що вже стільки записалось людей, що просто не передати словами. Тепер давайте третє питання, зараз я знайду його. Так, як вносити калій? Мене часто питають, чи можна монофосфат калію. В принципі, можна монофосфат калію. Як вносити? Ну, в ідеалі це робити під корінь. Це якщо є полив. Це самий такий ідеальний розклад. А, ну, якщо нема такого діла, і у вас там велике поле, невелике поле, саме найкраще це по листю. Просто одна підкормка під корінь – це десь дві-три підкормки по листю. Тобто, якби ви під корінь підкормили, е, точніше, навіть не так, якби ви під корінь, під корінь не захотіли б підкормлювати, там по понятним причинам, по свої кожної причини, то вам хоча б треба раза два пройтись по листю калієм. Монофосфат калію можна використовувати навіть по листю. Яка доза, часто люди питають, люди, є інструкція. Ну, це не так тяжко зайти, подивитися, що це столова ложка на десять літрів води. Ну, я не буду кожному зараз сидіти, розжовувати і по грамам описувати, як треба заколотити добриво, фунгіцид. На кожному препараті є інструкція, ну, треба читати. Так як у мене в основному часник вирощується на продаж, дуже часте питання, де його продати. Є багато варіантів, де його можна продати. Питання тут в іншому, по якій ціні його продати. Ну, найкраще з цим справляється, понятне діло, інтернет, це групи, це так само якісь канали, так як це роблю я, і так далі. Тобто тут уже кожен сам вирішує, яким напрямком він іде, і так далі. Ну, на базарі теж можна продавати. Ну, багато є таких базарів, які специфічні. От на одному можна часник гарно продавати. Там п'ятдесят кілометрів проїдете, то там взагалі часник не заходить. Це так якось у нас, да? Взяти Коростень, на базарі в цьому місці з часником нічого ловити просто. Тільки під замовлення, тільки по інтернету. А якщо взяти, наприклад, Житомирську область і з того, що мені казали люди, наприклад, от в тому році в мене був покупець на Харнас, він брав чи п'ятнадцять, чи двадцять кілограмів. Місцевий якийсь часником займається. Він казав, я от завіз триста кілограмів в Олевськ, мене якийсь дядько прийшов, причому швидко це було, по сто двадцять гривень оптом все забрав.
Тобто, бачите, різниця між містами вісімдесят-дев'яносто кілометрів, а як все змінюється. Хоча б, хоча область одна, да? Тобто це, значить, виходить, що цей десь дядько, ну як дядько там таких, може, чуть старше мене, він займається десь недалеко від мене часником. Я вже, мені щось розповідав, але я вже забув, скільки заявок було в тому році на все, і на розсаду, і на часник, то самі розумієте. Тобто є така, є така специфіка, є таке спостереження. Тому саме найкраще це інтернет. Ну, понятно, що хтось хоче оптом, ну я, я оптом не продаю. Оптом я не продавав, ми не садимо стільки, щоб його здавати оптом там. По сімдесят гривень. По сімдесят гривень я тут під заказ його, мене його за день заберуть. А оптом, мене опта такого немає, щоб його приїжджали тут і забирали, там скуповували. Це більш все-таки історія центральної південної України. Там опт присутній. Не знаю. Мене поки що от, на даний момент, враховуючи, скільки прийшло людей, ну нема в мене такої проблеми, щоб я поки не мог продати часник. Мені здається, що ще й Тіткін поїде тим людям, які в мене замовляли, тому що, я думаю, мого не вистачить. Давайте тепер наступне питання. М-м, низька ціна невигідно. Та тут все просто. То треба зрозуміти, для чого ви займаєтесь часником. Якщо ви займаєтесь на їжу, ну там нема високої ціни, там а, сто гривень, сто двадцять, не більше ви там за його візьмете. А, а от якщо ви займаєтесь на продаж як посадковий, тоді це вже інша історія. Понятно, що треба через стрілку його оновлювати, щоб там була перша, друга репродукція, з цим заморочуватися. Так роблять, кстати, професіонали. Є такі також часничні канали на Ютубі. Тоді, да, тоді ціна там більша, набагато більша. От ви зайдіть, подивіться, скільки взагалі коштує там пів кіло часника. От щоб купити якомусь такому відомому е- каталозі. Ну, наприклад, «Сільський вісник», Інтерфлора, по-моєму, колись ще купували. От зайдіть, просто подивіться ціни на ці, на ці часники, на, на цей часник. От подивіться просто заради цікавості гермідор. От скільки коштує кілограм гермідору. І не факт, що вам ще пришлють гермідор. Розумієте? Тобто тут треба просто на що ви орієнтуєтеся, на якого покупця ви орієнтуєтеся, від цього буде залежати ціна. Я орієнтуюсь на покупця, який буде брати його як насіння. Часник гарний, часник, ну, нормально родить. Якщо на суглинках такий часник у мене стоїть, тітки такі стоїть, без особих ну, таких зусиль, то я думаю, у вас на чорноземах, якщо ви біля нього хоча б зробите те, що я показую в своїх плейлистах часник і цибуля, то він буде більшим. Він буде набагато більшим. Тому тут уже вибір кожного, яким напрямком він іде. Також часто питають, от, ярі чи озими. А, з ярим ніколи не... Це вже, по-моєму, яке це у нас питання? Шосте питання. Ярі чи озими? А, ніколи з ярим діла не мав і мати не планую. Озимий часник, на мою думку, найкраще.
Він, по-перше, він уже весною гарно укорінений у вас виходить. Ви там аміачки сипнули і його, і його поперло. З ярим не скажу нічого, я з ним ніколи діла не мав, і я от дивлюсь, скільки от там заявок, все, всі от озимі давай і все. Ну там по сортам, да, там трошки все по-різному, але в основному озими. Із ста клієнтів, може, чоловік десять спитало, чи є ярий. Висновки робіть самі. Потім у нас іде сьоме питання. З чесником багато мороки. Да я не скажу, що з ним так багато мороки, якщо його правильно посадити. І на правильній землі посадити. Бо якщо це там болотні суглинок, то ох, та там тяжко буде з ним працювати, я вам зразу кажу. А якщо така от земля, де ось я зараз сижу, знімаю, то тут, в принципі, не проблема з ним працювати. Ну, що, ну, ну, ну які там, яка з ним морока? Ну, посадити людей наняти, це не такі великі гроші. Там, навіть та сама сто гривень час в селі, нормальна плата, хай хочуть, не хочуть, хай йдуть кращу роботу знайдуть. Тут робота не, не така і важка. За день можна посадити багато, там, хай ви там витратите там ту тисячу на посадку, посадите багато. Там хай соток сім ви посадите, да? Потім весною саме найкраще це аміач, аміачкою розкидати, коли вона це починає сходити. Потім по листю щось дати. Коли він ще не високий, десь отакий, мабуть, чуть може більше, бажано пройти мотокультиватором міжраддя, поки корінь ще не у міжрадді, ну, часника мається на увазі, поки він ще не сильно розкущений. Побить бур'ян основний. Він піднявся, потім знову по підкормкам пройтися з балоном і прополоть його перед викопкою, тому що потім ви його не знайдете, якщо особливо така більш легка земля і йдуть дощі. Ну і все, в принципі, викопати його, ну, на, налузати. Ну це що його лузати треба, а, ну це швидко робиться. Понімаєте, часник, а, от мене вирощування, воно заточено під те, що це як сімейний бізнес. Сімейне, сімейне таке от вирощування. А от щоб там на цьому такі величезні гроші заробляти, я не думаю, що це така, ну, культура, на якій можна озолотитися. І вона, вона дає непоганий дохід, але я не скажу, що це прям вау, там, на, на рівні цього кокаїна. Ні. Тому тут вже, ну, кожен сам для себе вирішує, що його краще росте, що його краще виходить. Ну і, по понятне діло, все ще орієнтується на попит. Тому що якщо попита мало в регіоні, що потім з ним робити? То, ну, я так от Дивлюсь, то з ним менше мороки, чим з полуницею. З ним набагато менше мороки, чим з полуницею, якщо мова йде за вирощування полуниці на ягоду саме. Розсаду ми відкидаємо. І заробляє він на сотку більше, чим полуниця. Я під, сидів, підраховував, враховуючи всі затрати, то полуниця програє. Ну да, це в цьому сезоні вона по двісті гривень за кілограм, а так вона середня її ціна сорок-п'ятдесят гривень в пік сезону. Тому, на мою думку, полуниця програє часнику, якщо ви часник продаєте не, не, не на їжу, а як насінневий. Тому що там насінневий, там ціна більша. Тому моя особиста думка, що з ним менше мороки, чим, наприклад, з тими самими помідорами, з, тими, з тією самою полуницею і так далі. Але кожному своє. Люди, які починають займатися, часто питають, оце вже восьме питання, скільки його садити. Тут все вирішує, по-перше, ваш фінансовий потенціал, скільки у вас є посадкового матеріалу, чи ви його купуєте, чи він ваш. Потім, ну, я скажу так, я от в перші роки взагалі не рекомендую садити багато. Я не, не рекомендую вообще от починати там накуповувати насіння на двадцять соток. З першого разу ви з цією культурою ніде не працювали нічого, не знаєте, який попит, нічого взагалі не знаєте. Для вас це в новинку. Вкладувати е, хай там гроші в сто кілограм, да де двадцять соток посадити, це скільки буде? Це двісті кілограм майже насіння, щоб двадцять соток посадити. двісті кілограм, да, помножте на сто п'ятдесят хоча б, це тридцять тисяч гривень. Вкладувати в те, щоб посадити, ну, насіння і, точніше, часник, і не знати потім, куди його діти, тому я рекомендую починати з невеликих об'ємів, так як, в принципі, робив я. От я, на мою думку, от щоб по нормальній ціні його продавати, по хорошій ціні, як посадковий, і мати клієнтів, я не думаю, що його потрібно більше десяти соток. Це особисто моя думка. Можна на ньому нормально заробити, головне, щоб він вродив. А це вже, по-моєму, наше дев'яте питання. Листочок полетів, вітер зараз таки достатньо сильний. Да, дев'яте питання. Середня врожайність на сто кілограмів. На, на, середня врожайність сто кілограмів, мене часто питають. А, та тут все залежить від того, яка у вас ширина посадки. Чим вужча посадка, тим буде більше на сотку. Але тут є ще одна побочка. Чим вужча посадка, коли починається фузаріоз, це на, на Поліссі особливо така проблемка невеличка. І якщо він загущений стоїть, да ще його бур'яном трошки заглушило, то він може почати гнисти. Тому по цій причині сама така класна посадка міжрядь, я дивлюся по товщині часнику до сорока сантиметрів. Тобто під мотокультиватор, щоб от прямо воно так от, то, що треба. Ви можете в рядку рослин дати більше, але між рядками повинно бути хоча б сорок сантиметрів. Його і обробляти легше, і він крупніше росте, І врожайність не сильно буде відрізнятися від тієї врожайності якоїсь у тітки. У мене, наприклад, там буде більш п'ятірки, а тут буде у тітки в основному четверка, четверка з половиною. Ну, по кілограмам, може, трошки буде більше, якщо він загущений, але є ризик, що може початись фузаріоз, тому що він не провітрюється. Це так, як з полуницею, яка полуниця загущена, починає сильно гнисти ягода. Ну, тут щось типу схожий принцип. Тому чи сто кілограмів, ну, середня десь вісімдесят-сто кілограмів на наших ґрунтах. Якщо це у вас там чорноземи, хороше добрива і не було стресових таких умов, типу засушливих періодів, я думаю, там буде більше. Ну, і ще від сорту залежить, тому що Харнас дає так, таку цифру, а якщо да, взяти рокамболь, да, там той часник здоровенний, там схрещений часник і цибулю, чи як він там правильно, то там буде ще більше. Тут кожен вже вирішує для себе, яким сортом він буде займатися. Но середня цифра десь вісімдесят-сто кілограмів. Я вважаю, це непогана цифра на одну сотку. Якщо по нормальній ціні його продати, то мало що вам із відкритого вирощування принесе такий дохід, я скажу чесно. Ну і останнє питання – це дохід. Да, який дохід на часнику? Ну, в сезоні дві тисячі двадцять третього в мене було відео, я робив, а дохід десь склав вісім тисяч на сотку. Тоді рік був врожайний, тоді цибуля гарно наросла, часник гарний нарос. Тоді цифра була саме по тому десь плюс-мінус року. Якщо брати дві тисячі двадцять четвертий, а, я так згадую, у нас було там приблизно десь сотки дві, полтори продали. Заробив я десь близько сімнадцяти тисяч. Тобто, виходить, на сотку в мене вийшло в тому році, грубо кажучи, десять тисяч. А, ну, мене ціна була гарна. Я багато часника продав сто вісімдесят-двісті гривень. Тобто, мене десь по кілограмам, я, я навіть не рахував, скільки по кілограмам, я знаю, що у мене ціна така була, ну, нормальна, люди брали і не хватало навіть. А, ну і ми собі ще залишили кілограм двадцять, мабуть, навіть більше. Ми насадили цьому році, ну, в сезоні дві тисячі двадцять четвертого на зиму ми насадили вже сім соток, із яких а, тільки половина вижила. Багато погнило, а саме ставка була на місідор-гермідор, а вони, а вони не, вони, ну там таке насіння було вже, я купив, воно вже було якесь непонятне. А, якісь такі жовті а, ці були зубки в хворобах. Ну, а вилізло воно вже через два роки. Тому тільки Харнас. Саме найкраще. Що буде в цьому році, не знаю, я думаю, запишу відео. Оскільки ми продамо, я більш детально підрахую, може, що в мене вийшло по сот, на сотку і по якій ціні. Ну, ціна та сама залишиться. Мені просто цікаво, який в цьому році буде врожай.
А, ну, висновок такий, що як доповнення до продаж непогане. Часником можна займатися, я вважаю, що культура у відкритому вирощуванні себе окупляє. Замість того, щоб тут росли кулюки якісь, крапива і було пере-, просто пересіяне, бо лінь щось садити, то хай краще росте часник. Він не так багато часу з'їдає. То я знімав відео і показував, як ми там підкормки робимо, людям пояснював. Тітка, наприклад, цим не займається. Сипнули при посадці нітроамофоски, є курячий перегной, зорали грядку, стрілку обрізала, викопала, продала, все. Ну да, їй буде хуже часник, але я не скажу, що вона не заробить. Якщо в цьому році в її будуть клієнти, вона теж заробить. І заробить непогано. З двох соток вона собі заробить, я б сказав би, нормально. Ну, більше, чим їй, напевно, пенсію платять у місяць. Як то, оту копієчну. Я думаю, пару пенсій вона собі мінімум заробить. Тому дохід, ну, просто тут відношення ще ваше до доходу повинно, щоб було правильне. Якщо люди хочуть тут заробляти, а, як на, ну, там, як, е, на роботах десь на стройки там, по тисячі дві долари у місяць, ну тут такого не буде. Якщо для села і є клієнти, і ви вирощуєте там і так далі, я не думаю, що це погані гроші. На, на ці гроші в селі можна трошки посидіти. Ну, а крім часника, є ще безліч інших культур, яких також можна садити як доповнення до основних продаж, тим самим продовжуючи сезон, друзі. Ну, в мене так вийшло. Це відео, надіюсь, воно для вас було корисним. Ну, всім дякую за увагу.